Доброго дня, шановні пані і панове. Ми прийшли до вас на прес-конференцію після того, коли е, е, пройшло е, засідання Бюро політичної партії е, «Сильна Україна», Національне бюро політичної партії «Сильна Україна», яке вирішило, що ми будемо проводити з'їзд, на якому будемо обговорювати питання консолідації зусиль проведення реформ разом з партією регіонів. Такий з'їзд відбудеться двадцять другого жовтня в Києві. Зараз проходять самостійно засідання чи політичних організацій партії «Сильна Україна» на місцях, чи регіональних якихось е, організацій. Я можу сказати, що на сьогодні більше дев'яноста відсотків рішень по тим рішенням, які вже відбулися, е, позитивні в плані того, щоб підтримати ініціативу мою про об'єднання партій «Сильна Україна» і партії регіонів. І сьогодні, оскільки є така нагода, я ще раз хотів абсолютно чітко сказати стосовно тих, е, сказати про ті аргументи, які мене сьогодні підштовхують до цього рішення. І ще раз звернутися до своїх колег по партії «Сильна Україна». Для мене сьогодні абсолютно зрозуміло одна позиція. Великі зміни, великі реформи можуть робити великі, серйозні політичні партії. Ті, які мають вплив, ті, які мають консолідовану більшість в парламенті, ті, які мають позицію в Кабінеті міністрів, які можуть виробляти і, саме головне, приймати сьогодні рішення. Оце саме головне. Тобто, заради чого, абсолютно конкретно, заради тих рішень, які сьогодні ми можемо провести, заради рішення по гуманізації економічних злочинів, яким ми можемо один раз і назавжди поставити крапку, що любого підприємця будуть штрафувати, і він буде нести економічну відповідальність, а не сидіти за ґратами. Заради того, щоб відпрацювати законодавство по ай ті, там, де ми зробимо абсолютно конкурентноздатні рішення, приймемо абсолютно такі важливі рішення, де наша ай ті-галузь буде конкурентноздатною і буде конкурувати із Індією, і з Китаєм, і з Росією, і з Білорусією, там, де відповідні рішення вже були свого часу прийняті. Заради того ж митного кодексу, який сьогодні відпрацьований, але де вже чітко визначено, що таке митна ціна, що таке ввезення на територію України продукції, що таке вивезення, де зменшено кількість документів, які потрібні для оформлення, і ще багатьох рішень, які сьогодні ми генеруємо, які ми сьогодні продукуємо, по яким сьогодні нам потрібна експертиза, допомога людей з місця, А після цього підтримка великої партії. Я вважаю, що сьогодні у нас є дуже серйозна нагода за останній рік перед виборами парламентськими провести дуже багато цікавих, важливих для країни рішень. І от заради цього є сенс об'єднуватись. Дякую.